Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Послання до Коринтян історично відкриває нам панораму життя християнської церкви середини першого століття в одному із центрів греко-римського світу, життя з усіма проблемами та труднощами становлення. В богословському сенсі це послання показує нам першооснови нашого віровчення. І сьогодні апостол Павло буквально цитує ранньохристиянський символ віри. Христос помер за наші гріхи за Писанням, Він був похований, Він воскрес на третій день за Писанням і потім явився багатьом Кіфі, а потім апостол перераховує і інших. Речення про смерть і воскресіння Христа побудовані паралельно. І те, і інше сталося за Писанням. Ці посилання на Писання, правда, без конкретних місць, а таких можна було б навести чимало, мають на меті засвідчити, що події смерті та воскресіння Ісуса Христа сталися не випадково. У зв'язку із смертю Ісуса в Новому Завіті часто можна зустріти вказівку на виконання Писань. Це тому, що стародавня церква намагалась вирішити болісну згадку смерті Боголюдини, пояснити зміст його посланництва. І пояснення могло бути лише одне. Абсурдна за людськими поняттями смерть Божого Сина могла відбутися лише за волею Божою, яка була виражена в пророчих книгах Святого Письма. Звідси і ця приставка «за Писанням». Тим більше має сенс фраза «за Писанням» стосовно Воскресіння Христа. Бог, що підняв Христа зі смерті, це той самий Бог, що подає життя, який вже в історії свого народу знову і знову багато разів виявляв себе як помічник і покровитель. З цим поняттям про Бога, який дає життя, пов'язана і згадка про термін Воскресіння. Воно сталося на третій день, а третій день у Старому Завіті – це символічний такий термін виступу Бога на захист народу Ізраїлю чи якогось праведника. Це все ми могли зустрічати у Старому Завіті, а точніше у пророчих книгах. Хресна смерть Ісуса Христа і Його воскресіння – це альфа і омега нашої християнської віри. Реальність Його смерті підтверджується письмово апостолом Павлом фразою «був похований», бо поховання є фактичним підтвердженням смерті, а аргументацією Воскресіння є його явлення людям, яких теж перелічував нам сьогодні апостол.
В грецькому тексті є слово, яке дослівно означає «Бог зробив його видимим». І саме це слово було використане апостолом Павлом у даному випадку. Далі Павло до явлень Воскреслого включає також власний досвід навернення на шляху до Дамаску. Цей досвід, як ми знаємо, був вирішальним поворотом у житті Савла, який перетворив його з гонителя церкви на апостола язичників Павла, який відвідав із проповіддю Ісуса Христа половину відомого тоді людям світу. Воістину, він попрацював більше за всіх інших апостолів. Про це також він згадує. Але перед цим він сумно загострює увагу, що Господь явився йому останньому, немов якомусь викидню або в інших перекладах виродкові. Цю лайку Павло використовує як сарказм по відношенню до самого себе, згадуючи своє минуле гонителя церкви. Воскресіння Ісуса Христа з мертвих – основний зміст найдавнішого християнського сповідання віри. Ми так проповідуємо, і ви так увірували, казав сьогодні нам апостол. Але віра ця, вона не висить в якомусь вакуумі, вона базується на свідченнях тих, тоді базувалася на свідченнях тих, хто бачив Воскреслого, хто бачив його в живих і хто потім описав це у своїх посланнях та творах. А зараз ці послання і твори ми маємо в своєму каноні. Ми слухаємо їх, ми читаємо їх. І було б дуже добре, аби б ми розуміли їх і виконували їх. Амінь.